Ранок зустрічає красою. Красою. Сніжок іде, сьогодні обіцяють цілий день сніг. Сьогодні в мене вівторок. Мабуть, приступлю до початку зйомки свого влогу. Хотіла зняти епізод, але потім подумала, що в мене буде на цьому тижні відео про мій звіт в капсулі на зиму. Я маю надію, дов'яжу джемпер і покажу. То потрібно показувати свої просування, свої плани, що я, дівчатка, буду робити ще. Сніг припускає. Зараз збираюсь на роботу. Сина, буду зараз будити сина, ну, перше за все, моє завдання, ми чергові по погребу, потрібно, мабуть, і під під'їздом розкидати. Нас то все справно розчищають комунальні служби, але я бачу, що сніг іде і там мало їх дівчат. То в нас хто вдома, то і розчищає. Ну, на даний час в під'їзді з чоловіків тільки сусід, ну я не знаю, чи він є, бо він може, буває тут, не тут, скажімо так. І чоловіка немає теж, самі жіночки. То зараз моя черга, наша черга погрібами керувати, закривати, відкривати. Зараз візьму лопату і розкидаю сніг. Так, розкидала до погріба, так би я й не розкидала, а не наше чергування. Краса стоїть, сніжок іде. Так, потрібно збиратись на роботу. Як не крути, треба йти. Хоч пов'яжу, як то кажуть. Ой. Хуртовини на сьогодні передають. Син іде в школу, зараз у мене 7 годин ранку. Починаю такий день починається у мене із краси. Краса.
Так, вперед. Бачите, сніжинки пролітають, не бачите? Я бачу. Ой, дівчатка. Вперед в наш день. Все, привіталася. Виключаюсь, бо тут стежка не почищена, треба дивитись під ноги. Покажу просування свої. Мені залишилось, дівчатка, зовсім трішки. Можливо, аби вчора <laughs> не лягала спати, я б його дов'язала, але це не про мене. Мені оці результати, які шкодять моєму здоров'ю, не потрібні. І так, з утра встала, тиск уже. Тут залишилось мені на вечір. Прийду з роботи, дов'яжу, виперу, і якраз воно висохне, і буде мені готова робота. Ось такі в нас незручності, коли ділимо стіл <laughs> один з сином. І ще він не склав портфель, то отакі в нас безлади. Поки снідає, я знімаю мої просування. Просування є. Сьогодні на роботі я буду в'язати, ще не знаю, що, зараз покажу вам. Надо взяти роботу на роботу, бо я забулася, що в мене там справа закінчена. Шкарпетки я ж забрала. Вчора я не в'язала, вчора в мене скорочений день був, то зараз шукатиму роботу на роботу. Вечір вівторка. Що в мене такого трапилося? В'яжу шкарпетку, почала другу, ту, що показувала зранку, взяла на роботу. І хочу з вами, дівчатка, поділитися подарунками, які ще йдуть вздогін моєму дню народженню. Приходила до мене сьогодні ще подруга привітати і подарувала мені ось таку корисність. Для мене це корисність. Зараз ми почитаємо, що це. Я вже відкрила, щоб не шарудіти. Тут пишуть, що це скринька декоративна, дерев'яна в асортименті. І я так думаю, що вона подумала, говорить, що подарувати в'язальниці. Це, мабуть, вона мала на увазі, що буде в мене скринька для спиць. Ось така тут застібка. Ой. Оп. Відкривається, пахне фанерою. Гарний такий, так, повернемо, бо тут в мене свічка. Дівчата, сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Дуже вдячна тобі, подружка, за такий подарунок.
Так, спробуємо, що сюди в мене поміститься. Я вже тут дістала і хочу сказати, що китайські спиці сюди добре поміщаються. У мене тут будуть якраз розсортовані, я знаю, що це в мене тут будуть китайські, бо Knit Pro не поміщаються, а такі спиці в мене в роботі в'яжу шкарпетки з северяночки. Ці теж в роботі четвірка картопу, ну теж поміщаються. В принципі, дівчата непогані. Вони, звичайні, як китайські, тільки трішки дорожчі і з тупим кінчиком. Купувала десь в якомусь інтернет-магазині, не знаю. Що тут Адді помістяться наші? Ну, в принципі, й Адді помістяться. Чіагу Knit Pro не поміщаються, в них довші коробочки, ну якраз і гарно буде в мене все окремо. Порвалася в мене пачка з Knit Pro Mindful, так я їх в таку ось турецьку поклала. В принципі, це теж у мене тут будуть. Ось ці Knit Pro Nova Metal теж не поміщаються сюди. І кубики не поміщаються на трішки. Зінки теж ні, ну я їх не діставала. Ну, цікаво, чи помістяться сюди авроровські. О, ідеально, що сюди поміщаються авроровські. Треба буде, як залишаться у мене, освободяться процеси, скласти сюди і спиці з авроровські. І ось так гарно закрити коробочку. І буде все в мене в порядку. Всі мої спиці в запасі, як то кажуть. О, дивіться, так гарно можна поставити, як теку гарно виглядає. Оце такий сьогоднішній мій день порадував подарунками. Подружка порадувала мене. Що ще? Хочу вернутися до дівчатка, до коментарів. Коли я розповідала відео про цей твід, не твід, меринос, що косить, моя глядачка написала мені коментар, а спробуй так, як з Донегал твідом, випрати його перед в'язанням. Я згадала, що я ж таки робила. Ну, просто що не дійшли ще в мене руки до цього процесу, то я і випустила з виду. Я, знаєте, як перше моє знайомство з твідом було давним-давно. Я, коли отримала ниточку, ниточка була така, як котушечна, я дуже розчарувалася, я тоді ще тонкими спицями не в'язала, думаю, що мені робити. Отакі гроші заплатила, як то кажуть, і свічка тече трішки. І Виходить, що воно, ну, котушечну нитку купляла. Купувала на той час я в інтернет-магазині Анджа, то, в принципі, я не була знайомою ще з твідом ніде. І я придумала на свій страх і ризик, я брала 100-грамовий, в мене такий моточок на моталки вони розмотували. Я його, спеціальна торбинка в мене для прання жіночої білизни, для бюстгальтерів, така, знаєте, з замочком. Я благополучно поставила туди той моточок, замкнула на замок ту торбинку і випрала при 40 градусів, при 30 градусів, здається, оберти 600 засобом для прання вовни. Яке моє було здивування, як ниточка розпушилася, стала товщою, м'якенькою, з неї дуже було приємно в'язати. Прала я один раз, потім уже як річ зв'язала, випрала ще раз. Дуже мені сподобалося, ви знаєте, якось не так і сідала вже пряжа, бо я знала, як мені в'язати більш-менш цей виріб, бо він уже був випраний, сюрпризів великих мені не було. Тепер от я думаю, я змотала в дві ниточки меринос і бавовну, і таке, думаю, зробити такий експеримент зараз, після зйомки цього відрізочка відео, випрати ще і цей клубок. Теж в торбинку покладу, замкну замочком і виперу. Проведу такий експеримент, бо поки що в'язати я не буду, поки плани зовсім інші. Але коли же ж буду, то проведу експеримент, щоб та вся в мене пряжа висохла. Ну, в принципі, ви знаєте, в мене і моточку висохло. Я вже думаю, зараз в приміщенні тепло, то я буду його просушувати, цей моточок, у моточку, і потрішку скручувати його в іншу сторону. Наприклад, трогаю, що підсох, і я буду змотувати в другу сторону клубочок. І так буду намотувати, воно буде просихати. І, можливо, цієї маніпуляції, що я його в зворотньому напрямку буду змотувати, можливо, я трішки приберу цю косину. Ще такий лайфхак Юлія Міляєва розказувала, що вона в'язала, коли в'язала з цієї пряжі, вона обирала візерунок заборчик і в цьому візерунку не косить. Можна, в принципі, спробувати і так, це розказую, можливо, хто не знає. Попробуйте, дівчатка, я теж, коли дійде в мене діло до вив'язування вже цього виробу, я теж обов'язково спробую.
А що ще? На даний момент поки що все. Пішла я в'язати рукав від джемпера і прати. Моя програма максимум. Зараз у мене 6 годин вечора. Буду прати, дов'язувати і прати джемпер. Подивилась, дівчатка, в мене ж тут передо мною стоїть оця бобіна, що мені подарував інтернет-магазин Хомаків Світ. Я ще її не сховала. І в мене от щойно народилася ідея. Я ж думала міксувати з цією Alize Gold Classic і в'язати якийсь кардиган. А потім вирішила, ну кардиган же ж я вже чорний один в'яжу. І буде міжсезон, і в мене чорний спортивний костюм є. Чорна жилетка подовжена є. Я подумала, що мені, це в мене так думки були, що потрібна мені якась сукня буде ще. Світло в'яжу, ну, мабуть, вона швидше за все буде до ціта, що в СП моя сукня. І я от подумала, чого я буду кудись доміксовувати якусь ще пряжу, я ж можу просто зв'язати собі сукню з комірцем таким стоїчкою, чи трішки ніби хомут, така до коліна пряма, типу спортивна така сукня, яку я буду носити під жилетку на міжсезон. От я таке придумала, то теж потрібно буде втілювати якось у свої плани, бо весна йде, треба <laughs> вже думати про наш весняний гардероб з такими планами, як я в'яжу, з такими темпами. То те вклиниться, то те вклиниться, то потрібно вже, мабуть, думати і починати. Я вже згадувала за сукню, що я планувала в'язати на літо з бавовни з додаванням люрексу, <laughs> але потім, думаю, підожде, почекає, бо ще буде сезон такий, що потрібна така буде мені сукня. З букле вирішила, що не буду нічого додавати, ще не в'язала ні зразочка, нічого. Поки стоїть у мене на видному місці, надихає мене, щоб я не перегоріла і почала процес. На цьому все, дівчатка. Пішла я працювати, зустрінемося ще. Четвер. Звітую перед вами, що мені вдалося зв'язати в капсулі на зиму. Думаю, це все буде разом в одному влозі, бо відео буде невеличке. Ну, якось так мені буде зручніше по часові. Що ж я зв'язала? Нам було завдання зв'язати Виріб на голову, шию, ніжки і тіло. Я хочу сказати, що я справилася з цим трішки пізніше, звісно, чим планувалось, бо у мене вийшла халепа джемпером. Так вона до кінця в мене й залишилася, скажімо так. Ця халепа, ну все по порядку. Зв'язала я на голову дві шапки, дві однаковісінькі, хто зі мною бачили. Із пряжі, оце в мене одна пряжа Drops Nord і пряжа Гребінний меринос. Дві ниточки, вона вже попрана, трішки так збіглась, мені це і потрібно було. Дві таких шапочки для мене і для доньки. Світленьких шапочки з таких міксів пряжів. От. Дві штуки. <laughs> Шапка жіноча, дві штуки. Далі шарф жіночий, дві штуки. Шарф для себе. Перша моя робота, готова робота січня місяця. Шарф для мене із Alize Lana Gold Classic, з тоненької з цієї. Зв'язана подвійним рисом, як сказати, чи рисом. Ну, що лицева виворітна, два рази в'яжемо, а в третьому ряді міняємо місцями. Ну, ви всі знаєте, вмієте. Шарф ношу, вдало тільки зняла, то такий ніби трішки непрезентабельний вигляд, але ношу, дуже мені так ця річ виручає. Далі ще один шарф для доньки, ще я не передала його, показувала вам на днях, збираюсь відправити посилочку. Це у мене Alize Lana Gold, Alize Superwash. Шкарпеткова в дві ниточки. Пів шарфа у мене вийшло ось тут. Далі в мене тут, ні, навпаки. Оце в мене Alize Superwash одна нитка і друга нитка гребінний меринос, такий, як я вив'язувала оці шапочки. У мене був невеличкий залишок, і я вив'язала. Далі в мене нитка закінчилася, але залишилась супервош. Я пішла в'язати далі супервош у дві нитки. Резиночка 1 на 1, простий, базовий, такий необ'ємний, під одяг. Вийшов, то мені подобається. Цей виріб іде доньці. Це їй буде такий комплект від мене. Шапочка і шарф. Далі, що ще я зв'язала? Зв'язала я шкарпетки із пряжі Artisan. Колір у мене На жаль, етикетку вже десь діла немає. Залишочок трішки нитки залишився. Я залишу тут вам фото, ну, мабуть, в складеному виді. Звичайні високі шкарпетки резиночкою 3х1 для доньки. Я вже її відправила, вона їх благополучно носить. Далі, самою першою готовою роботою в цьому спільнику був мій бактус. Є на нього МК на каналі. Звичайний простий бактус, що починається з цього краю, з трьох петель, методом додавання накидами. Робимо прибавки з накидами. Ось такий яскравий жовтий, неколючий. Гарна річ, теж ношу його з задоволенням. Такий процес ще в мене в роботі. Далі, моя готова робота невдача, яка буде йти в розпуск, це мій джемпер. Я навіть ниточок не ховала, я благополучно вчора його дов'язала і запхала в пральну машину в цілях експерименту. Я, в принципі, так і думала, що може збігтися пряжа. В цій я не впевнена була, це в мене пряжа, бобінна пряжа, подарунок, я про неї толком нічого не знаю. А це в мене теж подарунок була пряжа Drops Air. Один моточок. Ну, Air збігся, я не знаю, дівчатка, мабуть, він зовсім не підлягає пранню. У мене на пральній машинці режим вовна, але збіглося нещадно. Ну, це моя вина, більш нічия. Ось так виглядає. Не знаю, чи вдасться мені розпустити цей відрізочок пряжі. Просто-напросто я її викину швидше за все і все. Хотілося б розпустити, можливо, на щось би пішло. Воно так звалялось, дівчатка, класно. Можливо б, на щось би вистачило. Ну, на дитячі шкарпетки, можливо, маленькі-маленькі на грудничка. Такі, як валяночки. Оце така в мене біда. В принципі, задумка була гарна. Ця пряжа тягнеться, я так робила. Це для доньки, воно не мале, ця пряжа не збіглася. Ну, що не робиться, те до кращого, як то кажуть. Отак я горловинку обробила. Горловинка гарно сидить. Пряжа в мене оця залишилася ще. У мене ще ось скільки її є, то я, в принципі, не дуже хвилююсь. Єдине, я хвилювалася, щоб мені встигнути закінчити вчасно, ну, трошки там на пару днів не встигла, ну то не біда. Тепер я найближчим часом розпущу оце все і почну знову. Почну регланом зверху, просто светрик. От і все. З височеньким горлом. Базовий такий, чи для мене, чи для доньки. Рукав, можливо, буде тут недовгий, а сам він такий укорочений, широченький, типу оверсайз. Чогось так мені вирішилося, дівчатка. Чогось так мені захотілося. Ну, на цьому і все. Я спочатку трішки розчарувалась, чоловік каже, боже, скільки роботи пішло. І що?
Ой, будь мені здорові, правду кажу, ну нічого не біда. Я з такої категорії людей, для якої, мабуть, в мене в житті було скільки випробував, що для мене це, ну це для мене нічого, щоб я ще за це переживала, чи там плакала, чи нервувалася. Зв'яжемо ще, це все нормально, все йде по плану, як то кажуть. Ось така моя сьогоднішні справи, такі мої результати. Є невдалі, є й вдалі, але я задоволена, що приймала участь в цьому спільнику. Там, мабуть, ще буде й капсула на весну, дівчатка планують. Хто не знає, вступайте, приєднуйтесь. Я поки що фіналю свої спільники. Я так думаю, що навіть на цілий рік. У мене дуже-дуже багато початих робіт, мені їх треба дов'язати. Вже потрібно думати про весняні проекти, а в мене ще зимові не подов'язувані, ще й позаминулого року, і минулого, і вишивка, і ще плани, і гачкування, то якось так. Мабуть, я і шкарпетки ж хлопцям. То поки що я залишаю це все на такому темпі. На жаль, не вступаю я в спільники, а буду в'язати в своєму такому неквапливому ритмі, вив'язувати свої недов'язи. Дівчатка, у мене обновка. У нас дві однакових сукні. Одна буде доньці, оця зелена в рубчик. Я дуже хотіла таку сукню. Вдалося її купити і по гарній ціні турецького виробника. Доньці буде зелена, а мені чорна. Ось вона така, дивимося, в мене манекен тут <laughs> падав він на вулиці. Ось такої довжини. Чорна в мене довша трішки. В доньки то фігура дозволяє носити так, але, знаєте, хотілося б якось утеплитися. Я вагалася, чи брати собі, але продавець Оксанка каже, бери, якусь жилеточку зверху одягнеш, буде гарно. Я думаю, ну, в принципі, так.
І тепер постало в мене питання, жилеточка, але що ж, які питання? Ми в'яжемо. Я, дівчатка, взяла гачок 3,25, взяла пряжу Alize Angora Gold чорного кольору, саме чорного, бо я хочу зв'язати таку жилетку чорну. Можливо, чорна буде мені, а доньці там таке рябеньке, що я в'яжу гачком, ви бачили. І буде кардиган із шестикутника бабусиного. От і все. Я вже ось почала в'язати, ну з руки так знімати. Зараз якось спробую я скласти його. В принципі, думаю, яка мені буде гарна обновка на весну. Дівчатка, ну, я знаю, ви у мене розумнички, ви зрозумієте, що це буде. Ну, сюди гарно, я думаю, буде виглядати ця річ. Просто так прикладу, щоб ви бачили візерунок, і фактура гарно підходить. Єдине, що як його в'язати, дівчата, чорне, це я тільки на роботі вчора трішки тут спробувала, мені сподобалося. І тепер задумалася, що потрібно, можливо, навіть і не один. І доньці треба зв'язати чорний базовий, і собі теж. Хай воно буде, як то кажуть, її на роботу. Одягла на сукню, чи просто на светрик, чи на водолазочку. І тепло буде. Ця пряжа Alize Angora Gold, хоч і містить акрил, але вона тепла, вона мені подобається. Ви всі з нею знайомі, стара добра наша Alize Angora Gold. Оце такий в мене видався процес неплановий, 80 акрилу, 20 вовни. Ось так, дівчатка. Так що буду в'язати, поки світловий день. У мене така сама чорна, тільки більша вона, звісно, це не в обтяжечку. Фігура в мене не ідеальна, але виглядає гарно. Якщо ще я прикрию її кардиганчиками такими, то буде взагалі клас. Що по кардиганчиках? Кардиганчики планую в'язати. З того тижня хочу виділити тиждень в'язання гачком. Кардиган на замовлення мені потрібно дов'язати, і МК зняти, і свій просунути, і цей просунутий. Так що, мабуть, я започаткую наступний тиждень. У мене буде такий особистий мій челендж в'язання гачком. Тиждень в'язання гачком. Підтягну свої бабусині кардигани, оці шестикутника.
Оце такі, дівчатка, справи. Обіцяла вам поділитися своєю новинкою, що я в'яжу, цікавинкою. Я думаю, вам буде цікаво. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Дуже вдячна вам за вашу підтримку, допомогу, коментарі. Стараємось знімати по можливості. Часу не дуже багато. Потрібно, щоб зняти в нас такий контент, <laughs> треба ще й зв'язати, щоб було що показати, а не просто розказати. Ну, якось так. Я думаю, що в мене це вдається. Ось уже руки чухаються в'язати цей кардиган. Сніг розкидала на роботі. Зараз всідаюся з чашечкою кави за в'язання. Дякую вам, що ми зі мною. До побачення, мої любі. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей в мене на каналі.